Друзі, всім привіт! Позаду мене є будинок. Ми зараз, нагадую, в Alicante, по цікавій ціні і зовсім неподалік моря. сто сім тисяч євро за п'ятдесят метрів квадратних. Давайте подивимося.
Отож, поїхали. В нас є вхідна зона. По ремонту скажу, що, в принципі, непогано, але дещо потрібно доробити. Ось ми маємо першу спальню, двоспальне ліжко, маємо тумбочки, також маємо шафу. Ось так виглядає наша спальня, простора, світла. Маємо вікно, яке виходить на вулицю. Ось так виглядає наша вулиця. І рухаємося далі. Поїхали далі. Ось тут ми маємо вхідну зону. Після вхідної зони ми бачимо ось такий санвузол, невелика така ванна, так, я би сказав, що це більше душова кабіна, унітаз і умивальник. Далі ми йдемо, маємо кухню. Кухня з'єднана з вітальнею. Маємо вмонтовані шафи, диван, стіл, так, якісь гарнітури. В принципі, як ви бачите, непогано. Що мені подобається, я вже казав, світла квартира, вікна в нас тут виходять в патіо і одразу поруч ось така американська кухня. Кухню вони зробили, вона невелика, але маємо електричну плиту, умивальник, гарнітури теж в порядку. Так, невелика, для оренди, в принципі, дуже добре і для життя теж піде. Маємо ще одну спальню, тут односпальне ліжко, тумбочка і вікно, яке виходить в наше патіо. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку і сам будинок зовні.